Доброго ранку! І знову у нас музичне заняття. Я вас всіх вітаю! Давайте ми привітаємося по-музичному.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, всім я сьогодні скажу. Доброго ранку, доброго ранку, всім я сьогодні скажу. Доброго ранку, доброго ранку, матусю свою обійму. Доброго ранку, доброго ранку, пісню свою заведу. Доброго ранку, доброго ранку, пісню свою заведу.
Ми вже з вами почали вчити пісню «Плаче зимонька зима». Давайте ми її сьогодні поспіваємо, але я хочу нагадати, що співати потрібно, не напружуючи голосові м'язи і не викрикуючи слова. Співайте наспівно і спокійно, а ще слідкуйте за артикуляцією, тобто намагайтеся вимовляти слова чітко і виразно.
Плаче зимонька зима, снігу білого нема, що то за калюжі, мені прикро дуже. Вже іде до нас весна, ми ж писали їй листа, весно йди скоріше, щоб було тепліше. Чути співи тут і там, ми співаємо для мам, з пташечками дзвінко, прощавай, сніжинко. Вже іде до нас весна, ми ж писали їй листа, весно йди скоріше, щоб було тепліше. Ми просили у весни, дай, будь ласка, дні ясні, хочем привітати наших мам зі святом. Вже іде до нас весна, ми ж писали їй листа, Весно йди скоріше, щоб було тепліше.
Я вам хочу сказати, що сьогодні у нас останнє зимове музичне заняття. Через декілька днів до нас прийде весна. Тож давайте ми сьогодні пограємо в зимові ігри, згадаємо на останнє, як було ж весело нам взимку. А починати наші зимові розваги сьогодні ми будемо з оркестру з нашими дзвіночками. Я знаю, що у вас дзвіночків вдома немає, а пам'ятаєте, я вам пропонувала брати ключі. Тобто, скоріше біжіть, візьміть ключики, і ми будемо з вами весело грати. Сніжиночки вам вдячні, що ви підіграли їм, коли вони танцювали, і хочу запропонувати вам пограти в сніжку. Тож будьте дуже уважними, слідкуйте і весело ловіть сніжки.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride. Soon my laddie boy was sitting by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We got into a drifted bank and we, we got upset. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
А наш знайомий їжачок знову пропонує вам пограти з його друзями-пінгвінами. Тож готуйте ваші долоньки і вистукуйте ритмічно і чітко.
Привіт, малята! Ось нарешті прийшла до нас зима. Королева снігова, в сяйві сонця золота. Ось така у нас зима, біла-біла снігова. У мене зараз чудовий зимовий настрій, і я сподіваюся, що і у вас теж. Тому давайте з вами пограємо з моїми зимовими друзями, пінгвінами. <laughs> Так як зараз холодно і наші руки мерзнуть, ми будемо грати в нашу улюблену гру «Веселі долоньки». Отже, давайте згадаємо правила гри. Якщо з'явиться великий пінгвін, довгий оплеск. А якщо маленький, короткий. Згадали? Тоді давайте вже грати, бо так наші долоньки зовсім змерзнуть.
Ну що, малята, вам сподобалося гратися узимку з моїми друзями-пінгвінами? Мені теж, але нам час. До побачення!
Ну а зимонька зима, наша чарівниця, пропонує вам востаннє з нею пограти в танцювальну гру. Тож підіймайтеся зі своїх стільчиків і весело танцюйте.
Я зимонька завзята, обожнюю я чарувати та з дітками весело грати. Ну що, дітки, пограємо? Починаю чарувати, а дітки танцювати. Покрутились, покрутились і на сніжинки перетворились.
Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять, неначе маленькі небе.
Покрутились, покрутились і на роботів перетворились. Покрутились, покрутились і на пінгвінів перетворились.
Mister Worldwide, let's celebrate.
Покрутились, покрутились та на зайчиків перетворились.
Зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Покрутились, покрутились, на малят знову перетворились.
Дякую, які ви молодці, що зі мною сьогодні пограли.
Наше заняття підійшло до кінця. Ми сьогодні згадали безліч зимових ігор, бо ми сьогодні з вами прощалися з зимою і будемо зустрічати весну. Тож і я з вами сьогодні прощаюсь до наступного заняття. Бувайте!
До побачення, малята. А тепер ви. До побачення.